Бажаємо здоров'я, нескорена українська нація. Коротенький звіт за минулий місяць вашої праці. Дякую за те, що заходили на трансляції, донатили, слухали вірші. Це завдяки вам за минулий місяць придбана автівка, два дрона і віддано боргу триста тисяч гривень. Загалом сума сімсот тисяч гривень ваших донатів. Низький вам уклін. Дякую, що вірите, допомагаєте. Передаємо хлопцям Ангели З С У, благодійному фонду, які підготують цю автівку, зроблять повне С Т О і відправлять до хлопців. Олександре, Сергій, Володя, щиро вам дякую за постійну допомогу. Якби не ці люди, що ремонтують ці автівки, приводять їх до бойової готовності, то вони би не їхали просто на схід. Низький вам уклін, віримо, допомагаємо. Ще хлопці хай скажуть декілька слів кожен.
Працюємо, допомагаємо і все буде добре.
Все задля перемоги нашої і нашої України.
Все буде добре, перемога за нами.
сто відсотків без сумніву. Слава Україні!
Героям слава!
Слава героям!
Героям слава!
Так, Вікторе, тут тобі передали ще подяки нам минулої поїздки. Е, від особового складу танкового батальйону, військової частини, така-то, така-то говорити не буду. Будь ласка, одна подяка.
Дякую.
Тут ще одна двадцять четверта бригада тобі. Ще одну подяку передали. Так що, друже, ти заслужив своїми підписниками.
Дякую.
Просили тобі таку руку пожати.
То все завдяки людям.
Ну і, шановні громадяни, тут ще Віктору передали таку медальку за сумлінну працю. Так само йому передаємо.
Друзі, це такий трофей передали хлопці. Забрали у наших ворогів, які прийшли нищити українську націю. І за це їм вручили отаку медаль. Це буде сувенір хлопців на благодійному фонді. Так що все буде перемога, це все завдяки вам. Віримо і допомагаємо, і все буде Україна. На зв'язку.
Поміняйте електро.
Пані Наталя, Наточка Ната, звітуємо вам. Форму передали, курточку, штани і в коробці
Дякую.
Труси, майки, все є.
все передали, там в машині є. Дякуємо вам за постійну підтримку. Швейцарії вітання. Слава Україні!
Дякую, дякую, пані Наталю.
Вертаюсь додому. Багато чого ще хотів сказати на відео, але під емоціями все забувається. Знаєте, два місяці не бачив потужних козаків з благодійного фонду, друзів. <clears throat> От, е, хотілося б поїхати особисто з хлопцями на схід, передати допомогу, автівку та дрони. Але ми плануємо, а Бог керує. Значить, так має бути, поїду наступного разу.
Хочу черговий раз вам подякувати за довіру. Окремо когось виділяти навіть боюся, щоб нікого не забути. Ви знаєте, хто постійно заходить, підтримує на постійній основі, колегам моїм по роботі з фірми «Епотранс». Велика подяка, що не зупиняєтесь і від початку повномасштабного вторгнення донатите, допомагаєте. Інколи вам потрібно про це нагадувати, але загалом велика подяка. Всім решту, кожна гривня, кожна євро е, цінні. Всім людям, яких я зустрічав, дякую за донати в дорозі. Всім, всім, всім. Я не знаю, не хочу перераховувати, щоб нікого не забути. Загалом ми зробили чергову потужну допомогу. Рухаємося і працюємо далі на перемогу. Кому не байдужа доля України. В описі до відео, як завжди, будуть реквізити. Роботи багато. Всі ми хочемо завершення війни. Мир обов'язково буде. І в кожного залишиться на згадку свої спогади. А які вони будуть, це вже залежить від нас. Співчуття усім людям, які втратили на цій війні рідних. <clears throat> Вічна пам'ять, слава героям, слава українському незламному народові. Переможемо всіх!
Як один до бою мусим стати, патріоти вільної землі. Злих сусідів мусимо прогнати, патріоти вільної землі. Як один до бою мусим стати, патріоти вільної землі. Битва я кривавих з ворогами, що прийшли з сусідніх міст та сіл. Браттями колись нас називали, а ракети падають нам в двір. У сльозах сьогодні кожна мати проводжає сина на війну, щоб затихли назавжди гармати. Як один до бою треба стати.